Тарас Григорович Шевченко уривок із поеми причина. Така її доля, о Боже мій милий. Така її доля, о Боже мій милий. За що ти караш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила Козацькі очі, прости сироту. Кого ж її любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю, пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винний той голуб, що соки лубив, сумує, воркує, білим світом нудить? Літає, шукає думає. Заблудив, щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать, кого ж сиротина, кого запитає і хто їй розкаже, і хто те я знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрим дунаю коня напував, ще, може, з дугою. Другою кохає її чорнобриву, уже забува, якби то далися орлинні крила, за синім нігби морем, милого знайшла, живого б любила, другой за души, а до неживого у яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалюза вдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.